За добу бійці Де Ес Ен Ес ліквідували чотири пожежі на Вінниччині. У Хмільницькому районі через несправність пічного опалення загорівся дах будинку. А в результаті короткого замикання в будинку у селі Глухівці вогонь знищив покрівлю, господарчий інструмент та домашні речі. А в Гайсинському районі через несправність електричної системи загорівся автомобіль. Під час пожеж ніхто з людей не постраждав. Вінниця прощається з полеглим оборонцем Олександром Колосенком. Вінничанин став на захист батьківщини торік. Був стрільцем сто сорок четвертої окремої піхотної бригади. Виконував військові завдання на Чернігівському та Донецькому напрямках. Загинув оборонець під час бою двадцять другого травня в Покровському районі. Йому навічно сорок чотири роки. У Хмільницькому районі водій вантажівки, що мав ознаки сп'яніння, намагався дати хабар патрульним. Зупинили автомобіль через порушення Пе Де Ер. Під час спілкування з чоловіком поліцейські помітили у нього ознаки сп'яніння. Від проходження огляду у медзакладі водій відмовився. Для уникнення відповідальності він запропонував патрульним гроші. Інспектори викликали слідчо-оперативну групу для встановлення всіх обставин. На водія склали протокол. Поліція розслідує обставини двох вбивств на Вінниччині. В одному з випадків місцева мешканка Вінницького району знайшла мертвим свого тридцятип'ятирічного сина. На місці події знаходився п'ятдесятидев'ятирічний відчим загиблого. Під час спілкування з ним правоохоронці з'ясували, що чоловік завдав пасинку ударів ножем у різні частини тіла під час сварки. Того ж дня мешканка Тиврівської громади зателефонувала в швидку і повідомила, що її тридцятирічний знайомий має намір вчинити самогубство. Коли медики прибули на місце події, то констатували смерть самої заявниці. Чоловіка, який намагався вчинити суїцид, госпіталізували. Як виявилось, під час порятунку чоловік завдав жінці численних ударів ножем, від яких вона загинула. Чоловікам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Ветерани Вінниччини отримали сорок шість мільйонів гривень на власну справу. дев'яносто вісім ветеранських бізнесів, започаткованих завдяки програмі «Гранти для ветеранів та членів їх сімей», вже працюють в регіоні. вісімдесят шість із них відкрили цьогоріч. Це кав'ярні, продуктові магазини, автосервіси, квіткові крамниці та інші послуги. Крім того, у Вінницькій області для ветеранів наявно понад тисячу вісімсот вакансій. П'ять з них облаштовано для людей з інвалідністю.